Привіт! Я виготовив ось такий відвал до мотоблока і хочу поділитися з вами думками, як він повинен бути влаштований, які повинні тут бути налаштування, як все це правильно зробити. Звісно, перед цим я дивився деякі ролики, як люди роблять, також дивився на те, що пропонує ринок, продають уже готові, і я бачив недоліки і хотів, щоб у мене їх не було. Тому в своїх міркуваннях я хотів зробити такий відвал, який буде дуже простий в регулюванні, щоб не було в мене тут ніяких гаяк, болтів, не треба було нічого крутити, наприклад, поміняти кут або перевернути із желізного ножа на резиночку. Все повинно бути максимально просто, тому що зима, мороз, сніг і там ключі і гайки – це не дуже добре. Тому максимально просто. Для того, щоб змінити, скажімо, кут моєї лопати від прямого на косий, достатньо витягнути такий штирьок, провернути і поставити. Всього три рухи. Або мені потрібно перевернути із желізного ножа на резиночку. Також витягнув штирьок і поїхали. І навіть у рукавицях це все можна легко робити. Також мені не подобалось те, як деякі отакі відвали мають кріплення до самого мотоблока. Зазвичай це робиться так. У нас на мотоблоці є якась рама, і вона виходить тут спереді або профільне желізо, або якийсь штир, і до нього кріпять. Це і в продажі такі відвали є, і люди копіюють, навіть не задумуються, що це не дуже добре. Якщо ми кріпимося отут зверху, то нам потрібно буде опустити стоєчку для того, щоб закріпити саму лопату. Получається така стоєчка. У нас такий гусачок виходить. І потім ми десь їдемо з розгона, натикаємося на якийсь там бугорок, і ця стойка що? Звісно, вона згибається, тому що вона зроблена там із тоненького матеріалу. Ми тягнемо це все в майстерню, рівняємо, наварюємо там якісь підсилювачі, і вже потім воно якось починає працювати. Я обійшов цей варіант, і у мене все по-другому, у мене максимально просто і, на мій погляд, правильно зроблено. Коли наша лопата не має ніяких гусачків, вона прямо упирається, скажімо, у редуктор.
Це виглядає так. Я виготовив ось такий підрамник. Він коробчатої конструкції. Це метал 2,5 мм. Трубка прямо йде на лопату. Отут вона закінчиться, далі йде штир, на якому це все і крутиться. З отвором. Все це кріпиться на стандартні отвори, які були у рамі. Отут було два, тут якийсь був ще отвір. Ну і отут частина рами кріпиться на такий відлив. Я також закріпився своїм підрамником до нього. Получилось дуже кріпко, нічого ніде не хитається і надійно. Тепер у мене все навантаження, яке йде з лопати, воно йде не якийсь там кудись гнеться, нічого воно не може загнути, тому що воно упирається практично у редуктор. Мені здається, що це правильний варіант, і він більш надійний, чим зробити тут той же гусачок. Із трубки виходить штир по трубці, десь товщина його 35, мабуть, міліметрів. І в ньому є отвір для того, щоб кріпити саму лопату. Мені здається, я цю конструкцію залишу на мотоблоці і замість оцього штирка, який стирчав ось тут. Нижче, мені здається, буде більш правильно. Цей прутик можна, звісно, робити тонший, ну, але він у мене виявився і він був по трубці, тому я його і використав. Тут трубочка з отвором, який співпадає з цими отворами. І все це на 20-му такому штирку, який доволі якби плотно тут сидить. Ну, як я сказав, дуже гарно все проварити. Наступне, що я дуже часто бачу, це дуже далеко стоїть лопата спереді. Вона має якусь вагу. Моя важить десь 15 кг, можливо 18. І якщо вона дуже далеко стоїть спереді, а в нас вісь, виходить, це колеса, мені приходиться іноді її тримати, там піднімати і тому подібні речі. Тому бажано змістити її максимально близько, але вона, лопата, не повинна мішати крутитись колеса. Це маленькі колеса, вона розрахована, ця лопата, під більш великі желізні колеса, вони закінчуються десь ось тут. Тобто тут повинен бути ще якийсь зазорчик. Дуже часто люди використовують для відвала товстий метал. Є ролики, де 4 мм і 5 мм.
Друзі, у нас не гусеничний трактор, у нас якийсь там слабенький мотоблок, і йому достатньо тоненького металу. Тут стоїть 2,5 мм на самій лопаті, і це більш чим достатньо. У мене на зірці мотоблок більший, ніж це, стояв відвал із металу в 1 мм, і він не гнувся. Ну, звісно, тут є розгрузка і знизу там пластинка, яка трошки дає жорсткості, сама конструкція трошки зигнута, але не потрібно сюди ставити дуже товстий метал. Це вага, яку вам прийдеться тягати. Тому 2,5 мм, я думаю, що це саме такий оптимальний. Можливо, навіть 2 буде нормально. Розгрузка лопати в мене зроблена таким чином. До метала приварений профіль, це 50 на 25, можна трошки тонший, ну, який був. Ось таких от два штуки наварені, а також лист метала, теж, який знайшовся, тут, правда, вже треба робити покріпче. Це 6 мм, це 6 мм. Дуже гарно проварено, щоб вони потім у вас не розгибалися. Це все. Достатньо. Не потрібно тут робити ніякі там особливі там підсилювачі. Ну, якщо дуже тонкий метал, можливо, і потрібно. В даному випадку не треба. В нижній частині у мене полоска 53 мм стальна. В верхній частині тут повинна стояти резинка. В даному випадку це таке тимчасова штука для того, щоб вам показати. Резиночка повинна бути не дуже жорстка, але і щоб вона не дуже загибалась. Тому що для чого ця резиночка? Якщо у вас у дворі, скажімо, плитка лежить, то шкрябати по ній желізом не дуже правильно. Тому краще використовувати для таких речей резинку. Ну, наприклад, із транспортерної ленти буде непоганий варіант. Тепер розміри. Ширина лопати 1 метр, висота 50 см. Ширше робити для такого мотоблока це занадто, мені здається, і це для нього широковато, але попробуємо. Якщо не дуже глибокий сніг, піде. По висоті також достатньо. Деякі роблять із балонів, газових балонів, але там він дуже крутий. Його потрібно розгибати якимсь чином, і це не завжди можна зробити. Я використовував лист метала, просто відрихтував молотком. На цьому все.
Якщо у вас будуть зауваження, питання або пропозиції, ви можете написати, там унизу є розділ коментарі, і я залюбки це все почитаю. Тепер чекаємо сніга і подивимося, як воно буде працювати вже в реальних умовах. Місяця через два. Пока.